І наостанок поради для люблячих батьків. Сон – це не просто відпочинок, це справжня суперсила. А знаєте чому? Тому що коли ми спимо, наш організм відновлюється, енергія заряджається і навіть мозок стає гострішим, ніж будь-коли. І ось тепер питання: чому ми все частіше намагаємося замінити сон на нескінченне скролення в телефоні? Чи не краще замість того, щоб прокачувати пальці, прокачувати свою суперсилу – сон? Давайте почнемо з найважливішого. Коли ми не спимо, ми виглядаємо як зомбі з фільмів про апокаліпсис. Тільки замість того, щоб шукати мозок, ми просто шукаємо чашку кави. І якщо дорослі ще якось можуть раніше прокинутись і працювати, то малюкам дуже важливо добре виспатись. Вони ж не зможуть ставати супергероями, якщо не відновлюють свої сили вночі. І ось ідея. Розкажіть дітям, що сон – це як зарядка для їхніх улюблених іграшок, тільки для тіла і мозку. Якби їхній планшет чи телефон не заряджався цілу ніч, вони просто не працювали. І щоб мати силу всюди бігати і стрибати, потрібно правильно зарядитись. І погодьтеся, навіть улюблені супергерої не можуть рятувати світ без відпочинку. Тому, друзі, сон – це не просто час, коли ми відпочиваємо. Це найкраща суперсила, яку ми можемо дати собі та своїм дітям. Поки ми спимо, наш організм працює для нас. Так що відкладіть телефони, відкрийте книгу і дайте собі можливість прокинутися ще більш сильними та енергійними. Це була рубрика «Комфортне дитинство». І пам'ятайте, найкращий відпочинок – це здоровий сон.